Старайтеся себе в першу чергу утвердити у вірі, потім іншим. Ціною довгої-довгої праці, старання і вміння. І каже Господь до учнів своїх: хто витримає до кінця, той спасеться. Не опускайте руки посередині своєї дороги, не опускайте руки посередині свого старання у вихованні дітей. Ніхто не казав, що це буде легко. Йти дорогою Божою складно, трудно, часом зовсім невдячно. Люди, які виконують волю Божу, які роблять добро, вони часто є незамічені, часто є <clears throat> належно невинагороджені і відчувають образу, що ну як так, я стараюся, роблю постійно добро, а мені платять злом. Платять злом, бо тому що навколо злі люди, яких ще треба перемінити, яких треба навчити, яких треба привести до спасіння. І це можуть зробити такі, як ви, що страждаєте від несправедливості. Це можуть зробити ті, які пізнали Бога. Бо ви маєте з чим прийти до людини. Ви, ви йдете до неї із глибокою вірою, із добротою серця, і з терпінням, з терпеливістю, з терпеливістю, яка передається мені.